Їхало ось дуже багато ось таких карбюраторів з редукторами. СПДшні по 1600 гривень на генераторі звичайні до 5 кВт. Ось, бачите, ось так він виглядає. Це до 5 кВт. І якщо він буде з проводами, то це до генератора провода тут знизу тако виходять проводочки, то це до генератора буде від 5 кВт, від 5 до 8, де це він, це мій карбюратор. А, ось, о, дивіться, бачите? Ось так з проводами, це ось до провода. Провода виходять, це від 5 до 8 кВт, ну навіть до 9, дивлячись, який у вас генератор. 1600 гривень на генератори до 5 кВт, 1000 гривень на генератори від 5 кВт, 2000 гривень на... Боже, вже збився. 1600 гривень на генератори до 5 кВт, 1900 гривень на генератори від 5 кВт. І якщо у вас інверторний від 2 до 4 кВт, такий коштує 2000 гривень. Це СПДшні самі класні карбюратори з редукторами, які є на ринку взагалі України. Тому пишіть, дзвоніть і вам відправив, будете економити. На природньому газі їсть генератор в районі до куба куб газу за годину. Це 8 гривень всього-навсього. А на бензині скільки? А на бензині це треба 60, а то й 120 гривень треба платити за годину роботи генератора.